Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. З вами я, Колова Тетяна, офіційний партнер шведського бренду краси і здоров'я Oriflame. І сьогодні ви почуєте про туалетну водичку Divine. Запрошую вас на перегляди усіх моїх акційних товарів, тому що це просто бомба.
Слідкує за моїми сторіс, той знає, що в нас пройшов тиждень акцій. І один з товарів, який попав в цю акцію, була туалетна водичка Divine. І хто вже зміг, той скористався. Тож слідкуйте, будь ласка, уважніше, тому що це тендітна водичка. Це дівчина, яка користується такою водичкою, буде сяйти. Це настав твій час. Сій з Divine. Завжди почувайся гламурною. Випромінюй внутрішню красу та силу разом з компанією Oriflame.
Дякую за увагу! Підписуйтесь і ставте лайк.